Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 12 червня. Я ще дістав останні в сезоні 24, які виросли, дві яблуці Дожонатан. Що це за сорт, я не знаю. Що він так довго в звичайному льосі може зберігатися. Яблуко зовсім не м'яке. Дивіться, стою біля куща поричок. Вже майже червоні порички. Садять всі нові, нові, нові сорти яблук. Дивіться, Дожонатан. 12 червня. А ось той самий Дожонатан, дивіться. Маленькі яблука. Мало їх є біля того самого сорту з поричками. Сорт яблук Дожонатан. Це теж, друзі, Дожонатан. Дивіться, декілька яблук є. Вторік було багато. І яблуня просто жирує, жирує. Немає куди діти силу росту. Весна була аномально тепла, потім аномально холодна, приморозки. Ось таке. Нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом.